Ви колись задумувалися, чому від однієї чашки кави ви відчуваєте приємну бадьорість, а від іншої серце починає вистрибувати з грудей, з'являється тривога або навіть легке тремтіння в руках? Більшість із нас впевнені, що п'ють просто каву, або, як пише реклама, сто відсотків арабіка. Але правда в тому, що Україна – це країна, де робуста панує на ринку. Вона всюди, у кавових автоматах, у дешевих і не дуже сумішах на полицях супермаркетів і навіть у вашій улюбленій кав'ярні біля дому. Сьогодні ми розберемося в темі, про яку професійні бариста часто мовчать, а виробники не договорюють. Чому робуста – це не завжди дешевка, але часто випробування для вашого організму? Що насправді розливають у паперові стаканчики на вулицях? І головне, як ваша щоденна звичка впливає на ваш тиск, сон та гормони стресу після тридцяти чи сорока років. Тут не буде реклами, брендів, тільки фізіологія, факти та здоровий глузд. Дивіться до кінця, і ви навчитеся читати упаковку кави краще, ніж професійний закупник, та зрозумієте, чому ваше самопочуття може залежати від одного маленького зерна. Що таке робуста насправді? Щоб зрозуміти різницю, давайте відкинемо маркетинг. У світі існують два головних види кави – арабіка та робуста. Якщо арабіка – це примхлива принцеса, якій потрібна висота півтори тисячі метрів, особливий ґрунт і відсутність спеки, то робуста – це справжній виживальник. Назва походить від англійського слова робуст, що означає міцний, стійкий. Вона росте там, де арабіка просто гине, у вологих низинах при шаленій спеці. Але головне, її їдять комахи-шкідники. Чому? Бо в робусту вдвічі, а інколи втричі більше кофеїну. По суті, для самої рослини кофеїн – це природна отрута, інсектицид, який вбиває будь-якого жучка, що наважиться її вкусити. Саме тому робуста набагато дешевша у вирощуванні. Вона дає величезні врожаї там, де не треба докладати зусиль. Вона гірка, в ній майже немає цукрів та кислинки, але в ній є те, за чим багато хто полює – ударна доза бадьорості. Це не просто погана кава, це зовсім інша хімічна формула. І зараз я поясню, що ця формула робить з вами на практиці. Чим робуста відрізняється від арабіки не лише за смаком. Якщо ви хочете навчитися розрізняти їх на око та на смак, запам'ятайте три головні відмінності. Перше – кофеїн. В арабіці його від одного до півтора відсотки, у робусті до трьох відсотків, а іноді і більше. Це означає, що одна чашка робусти дорівнює трьом чашкам арабіки за навантаженням на центральну нервову систему. Друге це смак. Арабіка – це завжди про складність, там можна відчути ягоди, квіти чи цитрус. У робусти смак лінійний і грубий. Це дерево, земля, палена гума або гіркий шоколад. У ній нуль кислотності, але максимум гіркоти. Третє – вплив на тиск. Через високий вміст хлорогенової кислоти та кофеїну робуста набагато агресивніше стимулює серцевий ритм. Якщо від арабіки судини можуть навіть трохи розширитися і вам стане приємно, то робуста часто викликає їх спазм. Простими словами, арабіку ми п'ємо заради смаку та аромату, робусту, щоб отримати потужний пінок для організму. Але чи завжди цей пінок безпечний? Яку саме каву з робустою п'ють в Україні? Чому ми в Україні так часто стикаємося саме з робустою? Все просто, це економіка та наші звички. Україна – це країна кавових сумішей, так званих купажів. Якщо ви бачите на пачці напис «Еспресо Бленд», з ймовірністю дев'яносто відсотків там є робуста. Чому її туди додають? По-перше, ціна. Це дозволяє зробити каву доступною. По-друге, пінка, яку бариста називають крема, саме робуста дає ту саму густу, щільну коричневу пінку, яку ми звикли бачити в еспресо. Без робусти пінка буде тонкою та світлою. По-третє, вона пробиває молоко. Якщо ви любите велике лате або капучино, то ніжну арабіку ви там просто не відчуєте. Вона розчиниться в смаку молока. Робуста ж завдяки своїй гіркоті дає той самий смак кави, який відчувається навіть у півлітровій чашці. Тому кавові автомати на заправках, вуличні равлики та більшість недорогих кав'ярень працюють на сумішах, де робусти може бути від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. Ви думаєте, що п'єте м'який напій, а насправді отримуєте подвійну дозу стимулятора. Розчинна кава і робуста. Що тут правда, а що міф? А тепер про болюче, про розчинну каву. Існує міф, що це хімія. Насправді ні, це справжня кава, яку просто дуже міцно заварили, а потім висушили. Але є одне але. Для виробництва розчинної кави майже завжди використовують саме робусту. Чому? Бо вона дає більше екстракту. Вона дешева і після всіх термічних обробок від аромату арабіки все одно нічого не залишилось. Коли ви п'єте розчинну каву, ви отримуєте максимально очищений від олій, але дуже концентрований кофеїновий розчин. Саме тому від розчинної кави ефект калатання серця не стає швидшим. У зерновій каві є ефірні олії, які трохи сповільнюють засвоєння кофеїну. У розчинній перешкод немає, удар по наднирникам відбувається миттєво. І якщо ви звикли пити по чотири-п'ять чашок розчинної кави на день, ви буквально тримаєте свій організм у стані постійної бойової готовності.
Кофеїн у робусті. Скільки його насправді і що він робить? Давайте зазирнемо під капот нашого організму. Як саме працює цей надлишок кофеїну з робусти? У нашому мозку є рецептори аденозину, речовини, яка сигналізує про втому. Кофеїн не дає вам енергії, він просто заліплює ці рецептори, обманюючи мозок. Ви не бадьорі, ви просто не відчуваєте, що втомилися. Оскільки в робусті кофеїну критично багато, цей ефект стає агресивним. Наднирники починають викидати кортизол та адреналін, гормони стресу. Організм думає, що треба або бігти, або битися. Серце починає калатати швидше, судини звужуються, тиск зростає. Але є пастка. Через дві години дія кофеїну закінчується, і весь накопичений аденозин одночасно падає на рецептори. Це називається кофеїновий провал, коли після чашки міцної кави вас раптом вирубає і хочеться спати ще сильніше, ніж до цього. З роками наша реакція змінюється. Якщо в двадцять років організм легко перетравлював цей стрес, то після тридцяти п'яти-сорока ресурс наднирників виснажується. Кава перестає бадьорити, але починає викликати внутрішню тривогу та роздратованість без причини. Користь кави з робустою, кому вона підходить. Щоб бути об'єктивним, робуста – це не отрута, це інструмент. І як будь-який інструмент, вона має свої плюси, якщо користуватися нею з розумом. Кому вона може бути корисною? По-перше, людям зі зниженим артеріальним тиском, гіпотонікам. Для них чашка суміші з робустою може стати справжнім порятунком, щоб просто зібрати себе вкупу зранку. По-друге, робуста містить більше хлорогенової кислоти. Це потужний антиоксидант, який допомагає боротися із запаленням в організмі та навіть покращує чутливість до інсуліну. Вона ідеальна, коли вам потрібен короткий, але дуже потужний спалах концентрації, наприклад, під час нічного переїзду за кермом або перед важким тренуванням у залі. Робуста підвищує фізичну витривалість краще за арабіку саме через свою ударну дозу. Але ключове слово тут ситуативне. Якщо ви використовуєте таку каву як щоденне паливо, готуйтеся до наслідків. Потенційна шкода. Кому робуста може нашкодити? Тепер поговоримо серйозно. Є категорія людей, для яких високий вміст робусти в каві – це прямий шлях до погіршення здоров'я. Перше – це люди з гіпертонією або навіть схильністю до високого тиску. Робуста провокує різкий спазм судин. Якщо після чашки кави у вас з'являється важкість у потилиці або пульсація у скронях, це сигнал зупинитися. Друге – тривожні стани та проблеми зі сном. Якщо ви схильні до накручування себе, робуста лише піділлє масло в вогонь, бо вона стимулює вироблення кортизолу. Ви можете випити каву у дванадцятій дня, а о дванадцятій ночі все ще не зможете заснути, бо ваша нервова система збуджена.
Третє – шлунок та жовчний міхур. У робусті набагато більше гіркот, які стимулюють викид шлункового соку та жовчі. Наче серце така кава буквально роз'їдає слизову і може викликати печію або болі в епігастрії. Особлива увага тим, кому за сорок. У цьому віці гормональна система стає чутливішою. Зайва стимуляція наднирників робустою може призвести до хронічної втоми. Ви п'єте каву, щоб з'явилися сили, а отримуєте зворотній ефект – повне виснаження. Чому люди часто не пов'язують самопочуття з кавою? Найпідступніше в каві з робустою – це те, що ефект накопичувальний. Ми часто чуємо: та я все життя п'ю цю каву і нормально. Але організм не залізна машина, він може терпіти роками. Психологічно ми схильні звинувачувати погоду, магнітні бурі, стрес на роботі або вік. Це просто тиск піднявся, бо я втомився, каже людина, випиваючи третю чашку міцної суміші з робустою. Насправді це може бути класична кофеїнова інтоксикація. Організм просто не встигає виводити продукти розпаду, і ви живете в стані штучного драйву. Ви звикаєте до цього фонового напруження і вже не пам'ятаєте, як це бути по-справжньому спокійним і водночас бадьорим. Ваше тіло подає сигнали, легке тремтіння пальців, дратівливість від дрібниць, перебої в роботі серця. І замість того, щоб дати йому відпочити, ви знову йдете до кавового автомата. Це замкнене коло, яке важливо розірвати. Як зрозуміти, що саме п'єте ви? Як же розібратися, що у вашій чашці? Ось кілька практичних порад. По-перше, читайте упаковку. Якщо на пачці написано міцна, насичена, інтенсивна або dark roast, темне обсмаження, але при цьому ціна доволі низька, там точно є робуста. Шукайте відсоткове співвідношення. Напис на англійській місцела або blend – це майже завжди суміш. По-друге, подивіться на зерно. Якщо ви купуєте каву в зернах, зверніть увагу. Зерна арабіки довгасті з вигнутою лінією посередині, схожа на букву С, англійська. Зерна робусти маленькі, майже круглі, а лінія посередині рівна, як на таблиці. По-третє, слухайте свій організм. Якщо після чашки кави ви відчуваєте приємне тепло і чіткість думок, це швидше за все арабіка або якісна суміш. Якщо ж ви відчуваєте удар у голову, пітливість долонь або сухість у роті і тривогу, вітаю, ви щойно прийняли велику дозу робусти. Скільки кави з робустою – це нормально? Чи потрібно повністю відмовлятися від такої кави? Не обов'язково. Питання в дозі. Безпечна норма кофеїну для здорової людини до чотирьохсот міліграмів на добу. У чашці арабіки приблизно сто міліграмів. У чашці робусти може бути всі двісті — двісті п'ятдесят міліграмів. Тобто дві чашки міцної кави з автомата, і ви вже на межі безпечної норми. Головні правила.
Ніколи не пийте каву з робустою наче серце. Спочатку сніданок, бажано з білками та жирами, і тільки потім кава. Це захистить шлунок. Пийте воду. На кожну чашку кави склянку чистої води. Кофеїн має сечогінний ефект, а робуста виводить воду ще швидше. Час має значення. Останню чашку кави з робустою краще пити до чотирнадцятої. Вона виводиться з організму дуже довго, і навіть якщо ви заснете, якість вашого сну буде низькою. Давайте підсумуємо. Робуста – це не ворог, це специфічний продукт, який має бути доречним, це як енергетик. Він може допомогти в екстреній ситуації, але він не може бути основою раціону. Якщо ви помічаєте, що кава стала викликати у вас більше неприємних симптомів, ніж задоволення, спробуйте перейти на сто відсотків арабіку середнього обсмаження. Можливо, вам здасться, що вона слабша, але за тиждень ви помітите, як вирівнявся ваш настрій і покращився сон. Пам'ятайте, кава має працювати на вас, а не ви на каву. Ваше самопочуття – це найкращий барометр якості зерна. Дякую, що додивилися. Пийте каву з розумом і будьте здорові!